Купи загиблої риби лежать уздовж берегів ставка в районі 8-ї школи. Непереборний сморід стоїть за кілька сотень метрів. Така надзвичайна і вкрай неприємна ситуація сталася в громадській організації «Дружба-2013», що опікується водоймою. За словами голови організації, причиною гибелі риби стали непереборні фактори, викликані погодніми умовами.
Коли перший льод замерз, був дуже тонкий, люди не пішли на льод. Після тонкого льоду пів метра випало снігу. Теж люди не підуть по цьому пів метра. Повторно зробилася льод, то же саме, і ми вже в декабрі місяці довбали вже ми і ставили очерет повністю по всьому. Ну, так вийшло, а вже як обнаружили ми цей, то ми обнаружили начало февраля, що в нас риба пропала.
На місце прибули представники Держпродспоживслужби, які вжили відповідних заходів.
Проведений відбір води, от, і риби цієї, яка загинула, от, і будуть доставлені в регіональну лабораторію міста Кропивницького для дослідження на мікробіологічні, та вода буде досліджена на нітрати. Ну, тобто будуть шукати причину цієї гибелі цієї риби.
Біда згуртувала членів громадської організації. Вони оперативно виловили загиблу рибу із водойми і проводять заходи щодо її захоронення.
Зараз організувались в колектив, повитягали ми повністю рибу із ставка, закопали її, Баранець, правда, поміг нам, дав спасибі трактор, який нас обслужує зараз. В колективі дружний колектив, і я не можу сказати.
За підсумками дослідження води та мертвої риби Держпродспоживслужба зробить висновки та надасть відповідні рекомендації громадській організації з метою уникнення у майбутньому подібних наслідків.